3 роки тому розпочалося повномасштабне вторгнення на територію нашої землі. 24 лютого 22 року о 3:40 ранку за Києвом злочинна держава Російська Федерація розпочала масовану атаку із застосуванням різних видів озброєння на всі міста та села вільної України. Війна прийшла в кожен дім. У когось загинув брат або син, батько чи мати, знайомі, діти. Хтось залишився без даху над головою, хтось без засобів до існування або роботи. Війна не щадить нікого, вона безжальна. Але народ України незламний. У ці хвилини українські воїни роблять усе для того, аби ми з вами могли спокійно жити. Низький уклін вам, наші захисники. Велика подяка вам, наші герої. Усі ми низько схиляємо голови та вшановуємо світлу пам'ять та героїчний подвиг воїнів, що загинули на полі бою, хто вже ніколи не повернеться додому, бо віддав найдорожче, що має людина – своє життя. Низький уклін і щира вдячність нашим загиблим випускникам. Їх 13. 13 наших героїв, наших ангелів, ангелів-охоронців. 13 воїнів світла, які оберігають наш спокій в небі над нами. Стахов Дмитро Вікторович, Присяжний Віталій Анатолійович, Грицьків Олександр Юрійович, Шевчук Олександр Анатолійович, Галкін Олег Олександрович, Шеремета Віталій Володимирович, Мельник Віктор Олександрович, Сірий Олександр Анатолійович, Дзят Вадим Олександрович, Данилюк Андрій Володимирович, Гнітко Костянтин Васильович, Стець Сергій Павлович, Шоломицький Павло В'ячеславович. Вічна пам'ять воїнам.
Загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.